Привіт, друзі! Сьогодні на обзорі у нас будуть монети такої африканської країни, як Гана. Гана – це держава в Західній Африці, відома раніше під назвою Золотий берег. На півночі Гана межує з Буркіна-Фасо, на заході з Кот-де-Івуаром, на сході з Того, з півдня омивається водами Гвінейської затоки Атлантичного океану. Це в нас президентська республіка. Столиця Акра. Офіційна мова англійська. Гана отримала незалежність від Британії 6 березня 1957 року. Перший президент незалежної Гани став Кваме Нкрума. Розпочнемо огляд із монет, які у мене є в колекції. Перша монета номіналом півпені, рік 1958. На монеті зображена зірка, напис Гана, рік і half penny, півпені. Тираж даної монети 32 мільйони 200 тисяч штук. На іншій стороні зображений перший президент незалежної Гани Кваме Нкрума. Ось його портрет. Матеріал бронза, діаметр 21 мм, маса 2,9 грама, товщина 1,3 мм. Гурт у монети гладкий, форма коло. Відношення аверса до реверса медальне 0 градусів. Монету чеканив Лондон, Велика Британія. Монета номіналом 10 песев. На монеті зображена теж зірка, напис 10 песева, рік по боках і дві точки по сторонах. Тираж даної монети 50 мільйонів штук. Матеріал мідно-нікелевий сплав, діаметр 20 мм, маса 3,2 грама, товщина 1,4 мм. Форма коло. Гурт у монети вже ребристий. Відношення аверса до реверса теж медальне 0 градусів. На монеті зображений портрет першого президента незалежної Гани Кваме Нкрума. Досить рідкісна монета, не дивлячись на великий тираж і дороговартісна.
Монета номіналом 1 песева 1967 року. Майже ідентичне зображення відносно попередньої монети. Тільки вже 1 песева. 1967 рік. Тираж даної монети 30 мільйонів штук. Діаметр 25,5 мм. Маса 5,7 грама. Товщина 1,6 мм. Матеріал бронза. Форма коло. Відношення аверса до реверса медальне 0 градусів. На монеті напис Гана. Зображені два барабани і напис Freedom and Justice, що в переводі означає «Свобода і правосуддя». Монета номіналом 5 седі 1984 року. Тираж даної монети 88 мільйонів 920 тисяч штук. Матеріал латунь, діаметр 22 мм, маса 3,8 грама, товщина 1,3 мм. Гурт у монети гладкий. Форма коло. Відношення аверса до реверса медальне 0 градусів. На монеті теж напис Гана, зображені два барабана, Freedom and Justice, свобода і правосуддя. І зображений герб. Герб Гани розділений на чотири частини. На монеті, значить, на гербові зображений хрест святого Георгія з золотими краями. У середині хреста є золотий лев. Це символ Британії та Північної Ірландії. Зверху зображений перехрещений посох та церемоніальний меч, символізують місцеву адміністрацію. У верхньому правому кутку зображений геральдичний замок, символізує національний уряд. Зображено нижче з лівої сторони дерево какао. Це сільськогосподарське багатство країни. І в правому нижньому кутку зображена будівля шахти, символізує мінеральне багатство країни. Цікава монета.
Монета номіналом 20 седі 1991 року випуску. Герб ідентичний попередній. Матеріал сталь з нікелевим покриттям. Діаметр 24,5 мм, маса 5,4 грама, товщина 1,88 мм. Гурт у монети гладкий, відношення аверса до реверса медальне. Форма коло. На монеті зображена мушля, напис Гана, Freedom and Justice. Напис. Далі монета номіналом 100 седі. Рік 1991. Біметалева монета. Центр латунь, кільце мідно-нікелевий сплав. Діаметр 26 мм, маса 6,9 грама, товщина 1,8 мм. Форма коло. Гурт у монети вже ребристий. Відношення аверса до реверса медальне 0 градусів. Зображені зерна какао і герб Гани. Монета номіналом 10 песева 2007 року випуску. Матеріал сталь з нікелевим покриттям. Діаметр 20,4 мм, маса 3,23 грама, товщина 1,55 мм. Гурт у монети, значить, ребристий, форма коло, відношення аверса до реверса медальне 0 градусів. Значить, на монеті вже старий герб Гани і ще плюс добавилися два золотих орла, які тримають щит. На монеті зображена книжка, зірка, освіта, скажімо так, символізує. І монета номіналом 20 песева, теж 2007 року випуску, теж сталь з нікелевим покриттям, діаметр 23,5 мм, маса 4,4 грама, товщина 1,5 мм, форма коло, гурт уже гладкий, медальне відношення аверса до реверса, зображені какао-зерна і герб Гани. Дякую усім, хто дивився обзор, ставте лайки, підписуйтесь на канал.